Дивіться, по якому фону сіється. Це стерня, і ось, до речі, почала проростати вже навіть. Чи відходити. І тут висіває гірчицю одним рядочком. А може висівати в два. Це якщо зернові культури, то тоді в два рядочки. І ось такий мікроклімат створюється.
Друзі, сьогодні в нас чергова рубрика «Вживана техніка». Ну, але якщо минулі рази це були комбайни з тракторами, то сьогодні покажу вам навіть не сівалку. Це ціла технологія, яка продається на 40% дешевше нової. І як можна розрахувати окупність трактора? А от цієї сівалки досить просто. І з нею ви гарантовано отримаєте сходи і зерно в складі. Для всіх, хто набере вказаний номер, буде спеціальна знижка. Так, сівалка не нова, але вона робить такі речі, що замінити їх плугом, культиватором і звичайною сівалкою ви ніколи в житті не зможете, а витрачає при цьому до 16 літрів на гектар. Вона спеціально розроблена для важких і посушливих регіонів, де важко отримати сходи дрібнонасінних. В цьому році, слава Богу, пішли дощі, і озимі будуть забезпечені вологою вдосталь. А от в роки, коли на півдні ріпак не міг навіть прорости, то за допомогою сівалки Mzuri фермери завжди отримували рівномірні сходи ріпаку із наступним врожаєм. А це говорить про багато що. Спочатку я теж скептично ставився до сівалки, адже таке незграбне одоробло ніколи не викликало зацікавлення. До моменту, коли самі фермери почали розповідати про отримані врожаї. Отже, що це таке? В другій половині покажу вам огляд вживаної сівалки Mzuri 3T 2015 року, яка зараз продається, її відновили практично до стану нової, хоча наробіток складає близько 2000 гектарів. А спочатку розкажу за її конструктив та технологію. Ширина захвату цієї сівалки 3 метри, і для неї потрібно трактор від 250 сил. За один прохід вона робить декілька операцій, як при класичному обробітку, але міжряддя залишається нетронутим. І стерня запобігає випаровуванню вологи, тобто волога залишається в ґрунті. Спереду встановлені 9 потужних глибокорозпушувальних лап товщиною 16 мм, які обробляють ґрунт на глибину до 25 см і вносять на всю цю глибину мінеральні добрива. Тобто цих добрив буде вдосталь на весь період вегетації.
Лапи піднімають із глибини вологий ґрунт на поверхню, а завдяки невеликій товщині не виривають груду в сухій землі. Це ключова їх функція. Далі колеса прикочують і вирівнюють поверхню, після чого анкерні сошники, рухаючись по сліду лап, висівають зерно на точно задану глибину вологий ґрунт. Для цього на лапах встановлені гідроциліндри із великим тиском та прикочуючі колеса, якими і регулюється глибина посіву. Завдяки анкерним сошникам рослинні рештки не заминаються в ґрунт, а розгортаються в сторони. Міжряддя велике – до 37 см на дрібнонасінних і 25 см на зернових, але ви при цьому отримуєте значно крупніше зерно із великою натурою. І що цікаво, на дану технологію смугову обробітку не потрібно плавно переходити, обробляється лише одна третина поля, а решта тримає вологу. Але досить вже її нахвалювати, дивіться самі.
Тут видно чітко, ось бачите, ріпачок уже сходить. Вже є сходи ріпаку. Дивіться. Ось. Ось ріпак. І земля. Ви бачите, яка волога? Ось ріпак. Тут ріпак. Ну це тут сівалка тільки почала сіяти, вона ще не набрала в котушки. Ось дивіться, тут вже густіший ріпак пішов. Ясно, що тут падалиці багато посходило. Але дивіться, між цією падалицею ось ріпачок сходить. Ось сходить. Тут теж по цьому рядку, ось якщо взяти, дивіться. Ось ячмінь, а між ним ось ріпак сходить. Зараз побачимо. Ось дивіться, коренева система.
У нас сьогодні до продажу є такий експонат, як mzuri, сівалка mzuri Pro-Till 3T 2015 года выпуска. Що можна сказати про цю сівалку? Замінені повністю робочі органи, нові долота на внесення удобрений.
Замінені робочі органи, нові долота на висів зернових культур. Також в комплекті йде долота на висів ріпаку. Замінені повністю всі сім'япроводи, як на зернові культури, так і на міндобрива. Сівалка в ідеальному стані. Бункер повністю відреставрований, покрашений, отпіскоструєний, покрашений. Бункер як новий, ніде не ржавчин немає, нічого. Сівалка, повторюсь, в ідеальному стані. Гідравлічні шланги також замінені на нові. Ідеальний стан. Була проведена робота, заміна повністю катушок. Замінилися повністю вся внутрішність, катушки, всі подшипники. Замінилися, все поставилось нове. Ось в такому воно стані. Все вращається, все змащене. Так, що касається бункера, хочу вам більш детальніше показати, що бункер повністю відреставрований. Все ціленьке, все замінене, все викрашено, відшліфовано, ніде нічого нема, ні ржавчин, нічого. Бункер в ідеальному стані.
Mzuri Pro-Till 3T. Так, ще раз хочу повернутися до заміни всіх подшипників, катушечок. Відкриємо лючок, подивимося на катушки. Все помащене, все приготове, все новеньке. Це під новеньке, всі переходнички, все нове поміняне. Нові вихода, труби, все нове замінене. Заміна всіх подшипників на нове. Подшипники, катушечки, все нове стоїть. На добрива. Те ж саме катушки. Все нове стоїть. На зерно подачу. Все замінено на нове. Також видошукачі, фари стоять. Резина відреставрована. Состояние непогане. Ще раз подивіться на робочі органи. Маркери сліду також є в комплекті. Ось так вона виглядає.
А тепер найголовніше. Ця сівалка окупиться за 71 гектар ріпаку. Ви просто вдумайтесь. Ви посієте цією сівалкою 70 гектарів ріпаку, і вона у вас вже в перший же ж рік окупиться. Думаєте, неможливо? Тоді набирайте телефон, який вказаний на екрані.